Вітаю, дорогі друзі! У цьому відео ми поговоримо про найважливіше питання, яким повинен задатися хоча б раз будь-який підприємець. Чому маркетинг такий складний? Чому є так багато інформації на цю тему? Чому люди пишуть книги, проводять різні конференції? Навіщо все це? Чому, якщо мова йде про соцмережі, не можна просто створити одне рекламне оголошення на кшталт «Мрієте про встановлення сонячних панелей? Телефонуйте за номером 555». Тобто в цьому відео ми поговоримо про те, чому прямі продажі не працюють у соцмережах і чому вам і вашому бізнесу потрібна повноцінна воронка продажів. Ба більше, ми поговоримо про маркетингову стратегію, що стоїть за цією воронкою. Але давайте почнемо з найпростішого, з визначення. Що таке воронка продажів? Воронка продажів – це магічний маркетинговий інструмент, який дозволяє вам перетворювати гроші прямо з вашого банківського рахунку на реальних клієнтів, які купують ваші товари або послуги. Уявіть на секунду, що у вас є чарівник. Щоразу, коли ви даєте йому гроші, наприклад, 300 євро, цей чарівник дарує вам одного клієнта. Підкреслюю, не ліда, а саме клієнта, який точно купить послугу з встановлення сонячних панелей, скажімо, мінімум на 30 кВт. А тепер уявіть, що цей чарівник працює без вихідних 24 на 7 і завжди бере однакову суму за свої магічні послуги. Тобто неважливо, скільки разів ви звертаєтесь до нього, він завжди бере 300 євро. Ось цей чарівник і є вашою воронкою продажів. Ця сума, яку ви йому платите, називається CAC, або англійською Customer Acquisition Cost, українською вартість залучення клієнта. CAC показує, скільки компанія витрачає на маркетинг, рекламу, продажі та інші активності, щоб отримати одного нового клієнта. Якщо, наприклад, ваше CAC дорівнює 10 тисяч євро, то будемо чесні, такий чарівник вам, скоріше за все, не потрібен. Безумовно, існує багато бізнесів, які із задоволенням готові заплатити 10 тисяч євро за одного клієнта. Наприклад, ринок елітної нерухомості. Якщо ви продаєте квадратних метрів на 500 тисяч євро, а маркетингові витрати складають лише 10 тисяч, це чудово, це дуже вигідно. Тобто, залежно від того, наскільки великим є CAC, цей чарівник може бути або вашим другом, який допоможе вашій компанії зростати, або вашим ворогом, монстром, який буде з'їдати весь ваш прибуток. Звісно, якщо цей чарівник прибутковий, він стає надзвичайно потужним інструментом для вашого бізнесу. Єдине, що може вас обмежувати, це кількість ваших працівників. Але ви не повірите, існує навіть воронка продажів для найму працівників.
Тобто уявіть, що у вас є інший чарівник, щоразу, коли ви даєте йому, наприклад, 4 тисячі євро, він одразу приводить до вас кваліфікованого фахівця з встановлення сонячних панелей. Вартість такого чарівника, звісно, залежить від багатьох факторів, але в середньому вона сягає від 500 до 50 тисяч доларів, або може бути навіть більше, залежно від того, які товари і послуги ви продаєте і наскільки великий ваш бізнес. І в цьому відео ми якраз поговоримо про те, як ви можете створити такого чарівника для свого бізнесу, який буде приносити вам клієнтів із соцмереж. Перше і найголовніше, що вам потрібно знати про соцмережі, це те, що всіх людей, які ними користуються, умовно можна поділити на три групи. Перша група – це TB, Today's Buyers, це ті люди, які планують купувати сьогодні. Друга група – це FB, Future Buyers, це ті, хто куплять у майбутньому. І остання група AGB, Ain't Gonna Buy – це ті, хто ніколи не купить ваші товари, незалежності від того, скільки рекламних оголошень ви їм покажете. Якщо ви хоч раз запускали рекламу в соцмережах, ви вже знаєте, що переважна більшість людей, 99%, це якраз група AGB. І зараз перед тим, як безпосередньо перейти до воронки продажів, я хочу розповісти три історії зі свого власного життя. Вони дуже важливі, щоб пояснити стратегію створення ефективної воронки продажів. Перша історія від мого ментора, який навчав мене інтернет-маркетингу. Якось він сфотографував пакет китайського чаю і надіслав фото своїй дружині. Потім, коли він зайшов на Facebook, одразу побачив рекламне оголошення на кшталт «Хочете вивчити китайську? Набір у групу з вивчення китайської мови». Друга історія: я просто сидів зі своїм другом і під час розмови сказав слово «Греція». Ми спілкувалися, і я згадав про цю країну. Заходжу на YouTube зі свого телефону, і перше ж рекламне оголошення: «Хочете купити нерухомість у Греції?» Третя історія, мабуть, найбільш дивна. Я на своєму ноутбуці, навіть не у Facebook, у звичайному текстовому файлі писав скрипт для своїх імейл-розсилок. Там я писав про сонячні панелі, тобто я навіть це не гуглив. І тепер моя стрічка Facebook досі завалена рекламою сонячних панелей. Десятки різних компаній намагаються мені їх продати, три з них рекламуються на YouTube і одна навіть надсилає листи на електронну пошту. Навіщо я вам все це розповів? Справа в тому, що група TB, люди, які купують сьогодні, вона, по-перше, найменша, насправді небагато людей готові купувати прямо зараз.
А по-друге, це місце, де реклама найдорожча через величезну конкуренцію. Google реклама також працює по TB групі. 10 років тому було відносно легко знайти клієнтів за допомогою Google реклами. Сьогодні це набагато складніше. Якщо ви користуєтесь Google рекламою регулярно, то вже знаєте, що з кожним роком вона дорожчає через високу конкуренцію. Зараз дуже складно знайти бізнес, який не використовує Google рекламу. Платформи типу OLX також працюють у TB групі. Тобто, якщо людина щось гуглить або заходить на OLX, вона вже належить до TB групи. FB, тобто люди, які планують купити у майбутньому, це зовсім інша історія. Для прикладу, давайте розглянемо бізнес ремонту квартир у Києві. Згідно з інформацією, яку я отримав за допомогою штучного інтелекту, у 2024 році в Києві було продано 34,1 тисячі квартир. Припустимо, що приблизно 35% від цієї кількості, близько 12 тисяч квартир, ремонтуються щороку. Йдеться не лише про ванну та туалет, а про повний ремонт. 12 тисяч поділити на 365 – це приблизно 33 квартири на день. Округлимо 30. Тобто щодня у Києві продається близько 100 квартир, із яких 30 ремонтується. На кожну людину, яка ремонтує квартиру сьогодні, 7 будуть ремонтувати наступного тижня, 30 наступного місяця і ще близько 90 протягом 3 місяців. Тобто група FB – це місце, де ховається найбільший потенціал для вашого бізнесу. Це і прибуток, і найнижча конкуренція. Реклама тут найдешевша. Я, звісно, не можу назвати точну цифру, бо все залежить від вашого бізнесу, локації, що саме ви продаєте та багатьох інших факторів, але загалом ціна в $20 за одного ліда, людину, яка точно планує ремонт квартири за 3 місяці, це абсолютно нормально. Іноді навіть менше. Для прикладу назвемо таку людину Андрієм. Тепер уявіть, що ви витрачаєте $1000, щоб отримати 20 лідів, таких як Андрій, і точно знаєте, що кожен із них витратить не менше 10 тисяч доларів на ремонт квартири. Дуже важко уявити підприємця, який відмовиться від такої угоди, правда ж? У цьому сенсі реклама в соцмережах працює як фондовий ринок. Можна купувати акції, коли вони вже дорогі, бо їх усі купують, або можна купувати їх тоді, коли вони недооцінені, і на них просто ще ніхто не звертає уваги.
І причина, чому реклама у соцмережах надзвичайно потужний інструмент для вашого бізнесу, якщо використовувати її правильно, полягає в тому, що вона дозволяє купувати людей із FB групи, тобто майбутніх покупців, за надзвичайно низькою ціною. Google реклама так не працює, платформи типу OLX теж. Лише соцмережі дозволяють це робити. Щоб показати, наскільки великим може бути проміжок часу між першим переглядом реклами та моментом покупки, кілька років тому, ще до війни, я запускав рекламу для одного будівельного підрядника в Україні. Людина побачила нашу рекламу в березні, а рішення про покупку прийняла в жовтні. Тобто, уявіть, пів року. А десь за місяць ця людина знову найняла нас на свій наступний проект. Це був виконроб, який будує приватні будинки під Києвом. І ось тут одразу відповідь на питання, чому прямі продажі не працюють у соцмережах. Ота реклама, яку я показував вам на початку відео, TB, ті, хто купують сьогодні, не куплять через величезну конкуренцію. А FB, майбутні покупці, не відреагують на таку рекламу, бо вони просто ще не готові купувати. Ось і все. Дуже просте пояснення, чому прямі продажі не працюють у соцмережах. І саме тут з'являється наш чарівник – воронка продажів. Чому? Бо вона працює зовсім інакше. Воронка продажів має кілька кроків. Завдання першого кроку – це не продати. Це завдання останнього кроку. Завдання першого кроку – знайти якомога більше таких людей, як Андрій, які точно на 100% куплять у майбутньому. Маркетологи використовують кілька різних прийомів, як це можна зробити. Це можна зробити за допомогою імейл-маркетингу, чат-ботів, але найефективніший метод – це відеореклама, особливо для будівельних підрядників. І я одразу скажу кілька слів про відео. Просто почуйте мене, це дуже важливо. Щоб створити справді круту відеорекламу на 45-90 секунд для соцмереж, вам не потрібна професійна камера, голлівудські актори чи бригада монтажерів. Все, що вам потрібно, це телефон. Навпаки, є зворотня залежність між якістю відео й ефективністю продажів у соцмережах. Чим красивіше ваша реклама, тим гірше. Чому? Бо коли люди бачать гарну картинку, крутий саундтрек, зйомку з дрона, відомих людей чи акторів, ефект протилежний. Люди не дурні, вони розуміють, що маркетингові витрати на таку рекламу величезні. І очевидно, що оплачувати все це буде покупець, тобто я. З іншого боку, коли люди бачать просту рекламу, вони вам більше довіряють, бо бачать реальну людину. Одна з моїх найуспішніших реклам була знята просто в офісі. Людина сиділа за офісним столом і все знято на телефон.
Без спецефектів, без музики, без нічого. Просто камера й офісний стіл. І мені навіть після цього клієнт писав, типу, а що це так реклама працює? Тобто він навіть повірити не міг, що така проста реклама може працювати настільки ефективно в соцмережах. Для того, щоб зняти таку ефективну рекламу, все, що вам потрібно, це просто дати людям якусь цінність, корисну інформацію. Наприклад, декілька простих порад, як зекономити кошти, поради, як уникнути зайвих витрат, поради, як хтось, хто не є експертом, може відрізнити якісного фахівця від неякісного, поради, як уберегти себе від шахраїв, тобто людей, які купують найдешевші матеріали, але на паперах пишуть, що це майже не найкраще на ринку і так далі. Тобто будь-яка корисна інформація, яка може допомогти вашим потенційним клієнтам зробити правильний вибір і зробити їхнє життя кращим, це буде чудова, чудова ідея для хорошої реклами. Якщо ви справжній фахівець своєї справи, вам буде надзвичайно легко зробити таку рекламу. Найкраще у всьому цьому для вас те, що ви можете розповідати все, що завгодно. Ось, наприклад, реальна реклама, яку я використовував у соцмережах. Вона називається «Чому не можна використовувати оцинковані кріплення на мідному даху через гальванічну корозію». Низько кваліфіковані фахівці цього не знають. Тобто вони встановлюють усе це, а потім через декілька місяців іржа все з'їдає, бо утворюється гальванічна пара. І ось тут найважливіший момент. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про 5 критеріїв якісної реклами, там був момент, де я розповідав про низькобар'єрний CTA – Call to Action, тобто заклик до дії. І якщо наш Андрій, який планує ремонт квартири через 90 днів, побачить нашу рекламу у форматі відео, наприклад, три речі, які потрібно знати перед ремонтом квартири, то все, що нам від нього потрібно, це щоб він просто натиснув кнопку Play на вашому відео. Тобто нижчого бар'єра, ніж просто натиснути кнопку Play, не існує. Це мінімальний бар'єр. Ще раз, Андрій, який планує ремонт квартири через 90 днів, скоріше за все не буде дзвонити вам, не буде замовляти безкоштовну консультацію, не буде заходити на ваш сайт або навіть на вашу сторінку в соцмережах. Чому? Бо він ще не готовий до цього, для нього це зарано. Але вся магія відбувається в алгоритмах Фейсбуку, які відстежують людей, що дивляться відеорекламу. Тобто, простими словами, це як взаємовигідний обмін.
Андрій отримує корисні поради, а ви отримуєте його контактну інформацію, яку потім можете використати, щоб показувати йому ще більше цікавої реклами. Це називається ретаргетинг. Тому якщо перший крок у нашій воронці продажів – це по суті просто фільтр, завдання якого просіяти якомога більше людей, щоб знайти таких як Андрій, то всі наші наступні кроки – це просто нагадування про наше існування. Якщо ми створимо лише одне рекламне оголошення, люди дуже швидко забудуть про нас. Тому наше завдання постійно нагадувати людям про нас, але робити це правильно. Якщо ми будемо постійно показувати одне й те саме рекламне оголошення, це дуже швидко всім набридне. І ось тут я хочу розповісти вам про секрет, який я особисто використовую для того, щоб конвертувати лідів у покупців. Річ у тім, що маркетинг загалом як наука дуже тісно пов'язаний з політикою. І коли люди на виборах голосують за того чи іншого політика, вони завжди мають свої певні причини, чому обирають саме свого кандидата. Є люди, які голосують за зниження податків. Є ті, хто за IT-реформи. Є ті, хто за підвищення пенсій чи витрат на оборону. А є такі, які голосують за кандидата лише тому, що він тієї ж національності або віри, що й вони самі. Є люди, в яких, наприклад, п'ятеро дітей, це багато, і вони бачать політика, в якого також п'ятеро дітей. І вони голосують за нього, бо вірять, що така людина поділяє їхні сімейні цінності. І ось якщо ви хочете виграти вибори, у нашому випадку продати свої товари чи послуги, вам важливо завоювати довіру ваших потенційних клієнтів. І зробити це можна, показуючи себе і свою компанію з різних боків. Наприклад, ви можете створити додаткові відео з різними корисними порадами. Ви можете показати фото або відео зі своїх реалізованих проєктів. Ви можете записати інтерв'ю зі своїми клієнтами. Ви можете розповісти людям про вигоди, які вони отримають від купівлі ваших товарів чи послуг. Ви можете розповісти більше про себе, свою компанію, свою місію чи цінності, які ви поділяєте. Ви можете задонатити певним організаціям або державним установам. Наприклад, один з моїх клієнтів, компанія «Лідер в Україні з встановлення блискавкозахисту», захистила тисячолітній дуб Тараса Шевченка від блискавки. Перед цим вони встановили систему блискавкозахисту на дитячий будинок під Києвом.
Ви можете запросити людей на ваші регулярні ефіри. Тобто раз на тиждень ви можете зустрічатися зі своїми потенційними покупцями в онлайн форматі. Ви можете провести вебінар. Вебінар зараз – це найпотужніший інструмент продажів. Майже 70% усіх продажів відбувається саме через вебінари. Останній крок у воронці продажів – це так звані LTO або Limited Time Offers – обмежені пропозиції. Це тема для окремого відео, але, наприклад, ви можете створити обмежену пропозицію типу перші 15 людей, які замовлять через Facebook, отримають 10% знижки. І ви можете використовувати ці обмежені пропозиції наприкінці вашої реклами, вебінарів, онлайн-ефірів тощо. Тобто, якщо перший крок у воронці продажів – це корисні поради, щоб просто привернути увагу людей, то останній крок – це обмежені пропозиції, щоб вивести людей на емоцію і продати вже на емоціях. Тепер давайте поговоримо про терміни та бюджет, бо це важливо. Якщо ви створите справді круту воронку продажів сьогодні, ви не побачите жодного результату одразу. Чому? Тому що неможливо змусити Андрія, який планує ремонт через 90 днів, зробити його сьогодні. Тому вам потрібно почекати щонайменше кілька тижнів, перш ніж ви почнете бачити реальні результати своєї роботи. І чим довше ви чекатимете, тим більше результатів побачите. У цьому сенсі реклама в соцмережах працює як ринок нерухомості, який зростає з часом. Тому перша надзвичайно важлива критична порада для всіх, хто серйозно налаштований просуватися в соцмережах, це якщо у вас немає потрібного бюджету, щонайменше $2000, і терпіння, тобто готовності чекати хоча б пару місяців, то вам краще поки що почекати з рекламою в соцмережах. Чому? Бо навіть якщо ви створите справді круту воронку продажів, ви просто не встигнете побачити результат її роботи. Особисто я використовую такий інструмент, як бібліотека реклами, де я знаходжу всіх будівельних підрядників, які запускають справді якісну рекламу в соцмережах. У мене є документ, список компаній, які запускають сильну рекламу, використовуючи всі ті стратегії, якими я поділився з вами в цьому відео. Зразу скажу, що це 1%, якщо не менше. Тобто одна зі 100 компаній має справді потужну воронку продажів, лідогенеруюче відео і ретаргетинг з обмеженими пропозиціями. Одна компанія з мого списку запускає 281 рекламне оголошення, і це компанія, яка вийшла на весь ринок Сполучених Штатів.
На жаль, в Україні таких компаній менше, Україна не така велика країна насправді, але все одно в Україні є ті, хто запускає потужну рекламу. Але просто уявіть на секунду, ви запускаєте одне рекламне оголошення, а ваші конкуренти 281. Як ви думаєте, у кого буде більше шансів перемогти в битві за потенційних покупців у соцмережах? У цьому сенсі FB, місце, де сидять ваші майбутні покупці, можна абсолютно чесно назвати простором без реальної конкуренції. Тобто реклама в соцмережах – це насправді унікальна можливість для вашого бізнесу. Немає нічого, що може стримати вас на шляху до зростання вашої компанії. Якщо стратегії, якими я поділився з вами в цьому відео, здалися вам цікавими і ви хочете створити щось подібне для свого бізнесу, напишіть мені на імейл, і я з радістю обговорю з вами всі деталі. Дякую за перегляд цього відео, до побачення!